Рада вас бачити, малята! Я дівчинка Маринка, Маринка Веселинка. Люблю я гратися, співати, бігати і танцювати. Є у мене прабабуся, це бабуся мого тата. Вона добра і ніжна, а ще дуже смачно готує. Тому вона багато часу проводить на кухні. Є у неї красивий фартух, але став уже він старенький. Вирішила я подарувати новий фартух прабабусі і намалювала його. А у ваших бабусь чи прабабусь є фартухи? Якщо немає, намалюйте. Фартух дуже потрібна річ на кухні. Захищає одяг від забруднень. Для малювання приготуйте те, що зображено на фотографії. Кольори вибираємо на свій смак. Як завжди, перед малюванням пальчикова гімнастика. Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашку варила, ополоником мішала, а хвостиком накривала. Цьому дам, цьому дам, цьому дам, цьому дам, а цьому не дам. Він бацман, дров не рубав, води не носив, діткам кашки не варив. Справжній лежень. Так само зробіть з іншою долонькою. Фартух прикрасимо, як у дівчинки Маринки, прямими лініями та кружечками. Прямі лінії будемо малювати пензликом, а кружечки пальчиком. Починаємо. Спочатку я попробую, як малює мій пензлик. Для цього я вмочаю його у фарбу і проводжу лінію на пробному аркуші. Гарно малює пензлик. Почну прикрашати фартух. Однією рукою тримаю аркуш, як завжди, ви вже це знаєте, і по низу фартуха з одного боку до іншого протягую лінію всією шириною пензлика. Проводжу ще одну лінію, трошки вище. Отак. Вести треба так, щоб лінії були паралельні, тобто між ними була скрізь однакова відстань. Тепер угорі теж дві такі лінії від краю до краю. Аркуш тримаємо рукою і вгорі проводимо лінію.
Я вибрала одну лінію, провела, під нею, відступивши, ще одну лінію проводимо. За краї старайтесь не виходити. Ось так. Пензлик мию і кладу на підставку. Настала черга намалювати круги. Круги ми будемо малювати між лініями, так як на зразку. Для цього беремо фарбу рожеву, я рожеву, ви якусь іншу може, і пробуємо, як малює палець. Вмочаємо акуратно подушечку вказівного пальця у фарбу і прикладаю до пробного аркушу. Ну, непогано. Так, ніби трошки як притискаємо. І вгорі. Ось так фартух прикрасили, палець теж, тому палець слід витерти вологою серветкою. І можна йти з цим фартухом до своєї бабусі чи прабабусі і порадувати її. Мені буде приємно, якщо ви пришлете фото ваших робіт. До зустрічі, малята!